Гарне і зручне – саме так тепер можна охарактеризувати цю відремонтовану споруду. Відтепер на благо закону тут трудитиметься колектив Андрушівської районної прокуратури. До цього всі дев'ятеро працівників тулилися у двох кімнатах районного відділку міліції. Проте завдяки сприянню обласного керівництва, громади району та народних обранців цьогоріч ремонт вдалося завершити. Юрій Козлов, прокурор Андрушівського району, каже, святкувати новосілля немає часу.
Нашого народного депутата України Рудченка Миколи Миколайовича, його депутатському.
Як завжди на свята роботи стає більше.
Працівники прокуратури Андрушівського району на що змін вже очікували ще з 2002 року. За браком коштів, то будівельні роботи чуть-чуть відкладалися, але вже протягом як рік і 3 місяці за цей період ми зробили ремонтні роботи, і ось сьогодні ми відкрили дане приміщення.
Святкували новосілля традиційно – подарунками і піснями. Символічну стрічку перерізали прокурор області Микола Франтовський, прокурор Андрушівського району Юрій Козлов, народний депутат Микола Рудченко та голова районної ради Олександр Мельник.
Працівники, які повинні захищати права і свободи громадян і держави, повинні бути захищені в першу чергу і самі, повинні мати належні умови для праці.
Народний депутат України Микола Рудченко зараз працює в Комітеті правосуддя України. Зазначив, що проблеми із робочими приміщеннями правоохоронців є у багатьох областях держави.
Коли приходить людина в нормальне приміщення, де є зустрінуть, де посидіть, де є чашка чаю, води, безумовно, то це ж і відношення. А прокуратура, правоохоронні органи – це теж є атрибутом нашої влади. І якщо влада обшарпана, не можна в суд зайти, двері відкрити, то яке там може бути чинитися і правосуддя?